Під грифом секретно були всі війни, які здійснювалися радянською владою десь за кордоном. І раді чого треба дізнатися. Загарбницька політика знову ж яскраво спостерігається. Кровопролитні, кровожадні тут якісь інтереси. А які інтереси? Це загарбати всю Україну, приблизитись до західних кордонів, приблизитись до об'єктів ООН, НАТО, Євросоюзу і залякувати ракетами своїми ядерною зброєю країни Європи. І приєднати до себе, як приєднали без єдиного вистріла Севастополь, на який вони не мали права. Порушили всі міжнародні права. Неоголошену війну, значить, ведуть на Сході. Тисячі молодих життів забрала ця війна. А скільки рік сльоз витекло з бідних очей матерів. Про це невідомо нікому. Вони ж будуть оплакувати своїх синів, допоки до останнього подиху земного. За що таке варварське відношення? Путин, Медведєв. А що варті, чого варті Жириновський? Ну, натуральний варвар, натуральний Гітлер.
Специфічна особистість.
А не менш Гітлер оказався пан Путин. Він працьовитий, високопрацьовитий, гостеприємний і люблячий себе і інших, аби тільки ті, кого люблять за кордоном, щоб вони не були войовничими до нас. Україна дуже багато зробила і дала світу видатних особистостей, які прославили Україну весь світ. На пів цієї кімнати. Значить, яка Росія без війни, пише автор. Каже, як морква, як город без моркви. Як город без моркви. Ще є у мене розділ в цій книзі. Какая Мар'я без Івана, пам'ятаєте пісню? А я додав, яка ж Росія без війни? Яка Росія без війни? І ось Сталін і Гітлер, ви пам'ятаєте пакт Молотова і Ріббентропа. Сталін потирав руки, він про себе радів, що він здійснить страшний крок. Мало було Великої Росії до війни, влаштували фінську війну. Це була мета насильницьке приєднати до території Росії, віддаливши кордони від Петербурга подальше.
Але не ця мета, мета інша. Там корисні копалини, там слюда, яка йде на кабельно-провідникову продукцію, на оборонну техніку і так далі. Там корисні копалини. Я був на тій землі, купався в тих холодних озерах і знаю ціну тій землі. Але Сталін ще ж думав всю Прибалтику прихопити, Румунію з високим тиском нафти і газу, великі там запаси. Далі Румунію,
Угорщина.
Угорщину і великий шматок Польщі. Ось скільки треба, щоб Пелька була задоволена, вибачте, слово, рот.